Друзі, привіт! Блокую постійно YouTube мої відео, коли я записую їх по телевізорам з оглядом НБА, типу порушив авторські права, тому сьогоднішній огляд знов під тренування скіфів. Марк лівою рукою. Так, ну, з восьми серій тільки чотири цікаві, ну, і на цьому буду вдячний командам. OKC сьогодні перемогли в Новому Орлеані. Я думаю, став рахунок 3-0. І, на жаль, без Зайона не змогли чинити супротив гравці Pelicans. Перша гра була цікава, а вже якось в другій вони здулися, перестали вірити в свою перемогу. Чекають наступного сезону, поки Зайон буде. Хоча, в принципі, з таким складом, ну, з такого рівня гравцями, як Валанчунас, Маккалом, Інграм. Я думаю, що вони. Мьорфі, до речі, дуже непогано себе проявив в цьому плей-офф. Вони могли би поборотися, ну, дати більш гідну відсіч OKC. Ну і дуже, реально дуже потужна команда OKC. З нетерпінням чекаю наступного раунду. Як і з нетерпінням чекаю наступного раунду. Хоча ні, не так. 3-0 також в парі Фінікс Міннесота перемогла Міннесота сьогодні черговий Фінікс. Бредлі Біл там висказався, що він ніколи не програвав всуху, і що він каже, що це буде просто катастрофа. От, ну, і це дійсно буде катастрофа. Не було повідомлень про травми ні у Букера, ні у Дюранта, ні у Біла, та й, в принципі, у Нуркіча. Сильна команда, але. Я думаю, що не треба було їм розвалювати той Фінікс, який дійшов до фіналу. Треба було їм зберегти Бріджеса, Пейна, навіть Ейтона. Тобто і Кріса Пола. От я не знаю чому, мені здається, що та команда все-таки могла ще раз у фінал вийти, як мінімум. Ладно, сталося, сталося. Так, що у нас ще на заході? Сьогодні Лейкерс здобули першу перемогу в серії. Ну, в мене немає. Ну, я розумію, що вони можуть. Гіпотетично, да, добре грали.
Грали і грають на височенному рівні Девіс і Леброн, але, ну, потенційно третя зірка Д'Анджело Рассел провалив цей плей-офф. В нього була гра, коли він 0,6 триочкових і взагалі 0,7 з гри кинув. І, можливо, якби не провалив Рассел, сьогодні, до речі, дуже Остін Рівз класно зіграв, не провалив Рассел ту гру, можливо, б у нас, ну, навіть потенційно була би серія, було б 2-2. А так, дуже багато хто хейтить Д'Анджело Рассела, і сьогодні зранку я прочитав, що в нього закінчується контракт. Люди, в яких закінчується контракт, так не грають. Ну, вже маємо те, що маємо. Ну, звісно, не те, що не грають, але вони принаймні більше стараються. Вова, бігаємо! Працюємо, працюємо! Яка в нас ще пара? Яка в нас ще пара? Так, переносимось на схід. Нікс Сіксерс 2-1. Отам, звісно, бойовичок. Подарували судді, що потім навіть визнали НБА нью-йоркцям другу гру. І відповідно, ну, я не можу сказати, що рівняли судді, але трошечки, ну, набагато менше, трошечки допомагали їм в домашньому матчі Філи проти Нікса, але я думаю, що і так би виграли Сіксерс. Ембід набрав 50 очок, причому, що саме цікаве, людина, починаючи з серії з Майамі, грає з паралічем обличчя. Тобто половина обличчя в нього не працює, око не моргає. І людина при всьому цьому набирає 50 очок, кидає 19 штрафних до 21. Причому були ще моменти, коли Ембідові штрафні не враховували, ну, не зараховували судді, при тому, що штрафні там були. І я не розумію, там, чому Тібодо, що якісь претензії. Вова, лівий! Якісь претензії суддям висказує. Так, пара. Фантастичний матч, ну і фантастична серія. Мілуокі Індіана у нас вирисовується. На жаль, без Яніса грає Мілуокі. Боявся Док Ріверс, коли в нього, що в них Не гратиме Кріс Міддлтон, а він не тільки зіграв, а він ще й набрав 42 очки. Він забив фантастичний buzzer-beater, який допоміг команді залишитися в грі, перевів гру в овертайм, причому він дуже здалеку, за 1,6 секунди кидав. Було складно, ну, був дуже незручний м'яч захисником, але тим не менш він забив. Потім останні його очки в грі були в овертаймі вже. Він забив триочковий хай від щита. Георгій Гінішвілі сказав, що це фонарь був. Но навіть якщо це фонарь, але він кинув його і забив, але потім взяв м'яч Тайріз Халібертон за 7 секунд до кінця. Спеціально вони розвели, щоб він розігнався зі свого майданчика, зі своєї половини. Проти нього дуже щільно грав Патрік Беверлі. Перших 7 кидків дальніх у Тайріза було 0 очок. Він і потім і в кінці і він забив перший триочковий взагалі в середині четвертої чверті. Потім було ще дуже багато промахів Тайріза. Правда, він віддав своїм партнерам аж 17 передач. Це другий результат в історії Індіани. Перший належить Марку Джексону, 18 результативних передач. Тому грав він на партнерів. Отже, і Тайріз розганяється, показує Беверлі, що йде вправо, той хитається відповідно для себе вліво. Іде далі. Беверлі фолить. Забиває and one, забиває штрафний і вже на другий овертайм кидав Міддлтон. Знову був, ну, він був ще складніший кидок і не забив Міддлтон, і Індіана повела в серії 2-1. Чекаємо на повернення Яніса. Сподіваюся, що він повернеться і стане серія ще цікавіше. Бостон сьогодні легко переміг в третій грі в Майамі. І рахунок став в серії 2-1. Але Майамі довело всім, що воно може збиратися, перемагати. І ще не все закінчено. Як для мене провальна пара з точки зору видовищності Magic Cavaliers. Вдома Magic настільки легко двічі виграли, що я навіть не став більше 2 хвилин не став дивитися всього цього матчу. Взагалі Cavaliers ніякого супротиву Magic не чинять, і по факту серія відбувається тільки на майданчику Клівленда. І з сьогоднішнього дня я буду палко вболівати за Magic, тому що це знущання над своїми вболівальниками, над баскетболом, майже не чинити супротив, а зробити ставку на 4 домашні перемоги. Це неправильно.
Так, ще про одну пару на заході, здається, я забув. Ми говоримо про Даллас і Кліпперс. Тут аналогічна ситуація з Фініксом, коли є три, навіть чотири мега-мега зірки НБА, люди, які робили покоління, там десятиразові All-Стари, в підсумку Кавай і Пол Джордж набирають в третій грі в Далласі менше 6 очок, чи 6 очок, 7 очок. Вестбрук 2 очки і видалення. Причому встиг і Джоша Харта дуже грубо вдарити, ледь не наніс йому травму, і штовхнути Дончича. І Вестбрук набирає 2 очки, і <laughs> таке, до речі, тільки Сем Перкінс, по-моєму, робив, якщо не помиляюсь, взагалі в історії. І що у нас там? Єдина людина, яка гідно зіграла в цій грі, ну, гідно свого статусу зірки, це Харден, який закинув 7 з 13. 2-1 в серії повів Даллас. Ну от, в принципі, все. Можливо, я щось забув, згадаю завтра. Дякую за увагу. До побачення.